Вас вітає інтернет-магазин Big Green. Хочемо вам нагадати, що вже трішки блимнуло сонечко. І у нас ось є такі гнучкі сонячні панелі. Це п'ятдесятиватна панель. Це тридцятиватна така панель. І чорна матова двадцятип'ятиватна панель. Їх можна використовувати у переносних портативних зарядних станціях. Підійди ближче. Так як у нас дуже багато в мережі з'явилось винахідників, що роблять портативні такі станції, то підкажемо вам, що треба їх використовувати. Отакі сонячні панелі гнучкі, вони є легкі, компактні у переносці, не такі, як панелі з склом. І треба їх використовувати от з такими понижаючими платами. Фактично вони видають п'ять вольт по протоколу Q C два нуль і Q C три нуль. Тобто протокол Quick Charge, швидкої зарядки. Для телефонів, які підтримують цей протокол, вольтаж піднімається до дванадцяти вольт, відповідно ампераж до двох ампер. Фактично ось такий, ось такий модуль понижаючий, він може генерувати до ста ватт з такої панелі. Ну, звісно, панель не дасть йому сто ватт, але з п'ятдесятки ви будете отримувати п'ятдесят ватт. Також є на два ю ес бі сорок вісім ватт максимум і на одне ю ес бі двадцять чотири ватти. Підтримує протокол Q C два нуль і Q C три нуль. Ми їх також трішки ізолюємо. Дуже багато замовлень було в попередньому році. Надіюсь, цього року вони також стануть в нагоді. Дякую.